Друзі, який колір найдорожчий в автомобіля? Насправді для кожного авто по-своєму, але точно виграшний колір в будь-якому кузові – це коричневий. І подивіться, наскільки багато дивиться оцей коричневий колір на нашому Volkswagen Caddy, народ. дві тисячі шістнадцятий рік, друзі. Машина фактично в рідній фарбі. Там якісь косметичні поправляння типу лаку є, але не фарбовано нічого. Подивіться, друзі, на цей колір, він просто неймовірний. Він довгий як тиждень, але вже тиждень не такий довгий, коли ти багато та ефективно працюєш. Друзі, шістнадцятий рік, оригінальний кадік, груз, точніше це пасажирський, семимісний. І подивіться, бампера в колір, те, що найбільше хоче мій дідо. Е, жарт насправді. Друзі, на зимовій резині, на ковпаках. Чому? Тому що кадік має бути практичний. Тому що це машина красива, естетична, але в першу чергу практична. Народ, забігаємо у салон, оглядаємо. Така фіксуюча дверка. Салон називається такої побудови протяг, коли дві дверки відкриваються. Те віконечко у нас відчиняється також. І подивіться, будь ласка, наскільки тут все збережено. Друзі, я сказав сім місць, а тому вся ваша сім'я на Різдво збереться разом. Стан керма, стан педалей, вибачте, там все на підлозі не витерто, тим не менше. Друзі, клімат-контроль, е, точніше, перепрошую, кондиціонер. Друзі, функція розмерзання скла, вона включається ось тут, лобове рідне, через те все порядок. Парктроніки з мультимедією, з навігацією, мультикермо, таке як в бе вісім Passat. Е, Друзі, підігрів зеркал, два склопідйомника. Що саме головне, серце цього двигун, цього, цієї машини – двигун один і шість дизель на п'ятиступінчастій коробці передач. Друзі, що це вам дає? Можливо, не їхати двісті ви нею не будете, але, друзі, ви будете економити. Ваш розхід буде складати в районі шести з половиною літрів в місті і в районі п'яти літрів по трасі. Це дуже важливо. Друзі, отака естетична, красива машина. Закриваю, заходимо спереду, дивимося, яка вона, знову ж таки, красива. До речі, в описі до цього відео буде е, посилання на Авторія. Саме для Авторія ми знімаємо це відео. Друзі, не колекція, не стан колекція, хороша, робоча, практична машина. Ціна, друзі, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. На обмін п'ятнадцять. Ми практикуємо таку річ, як обміни, і бачимо, що ви оцінюєте своє авто дорожче, тому і ми виставимо його дорожче. За готівку можливий розумний, хороший торг з реальним клієнтом, тільки, друзі, біля ось цього капота.